Так, ну що ж, на нашому годиннику вже п'ятнадцята двадцять дев'ять, я до вас повертаюсь, нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день». Але зараз в програмі «Музхаб» буде дуже-дуже гаряче, так що навіть, можливо, кондиціонер і не допоможе. Адже вона, як кажуть, вибух краси, сексуальності і таланту. Вона звабила Тараса Цимбалюка, підкорила TikTok, а тепер завітала і до нас. Сьогодні у Музхабі LADA. Привіт, LADA.
Привіт, привіт, дуже рада сьогодні бути у вас тут.
Р... Та, взаємно рада бачити, як настрій?
Настрій чудовий, ти знаєш, що це повернулась додому, до рідного Франківська, і одразу аж, аж відчуття наповненості, енергії, ну класно.
Як, як зустрів Франківськ?
Ой, ти знаєш, я вночі приїхала сьогодні, тому так, спокійненько, зразу одразу додому і спадки.
Ага. Та, та, трішки так. Але е, от ти, як я знаю, переїхала в Київ недавно, вже встигла закохатися в це місто.
Так. Уже так, тому що, ти знаєш, перший час було доволі тяжко. Е, насправді, досить такий шалений ритм життя і, ну, не звикла до такого після Івано-Франківська, але уже з часом звикаєш до цього, і тому зараз уже і Київ посідає досить немале місце в моєму серці.
Добре, тебе називають артисткою, яка не грає за правилами, так? От як би ти взагалі сама себе описала так в трьох словах?
Ой, ти знаєш, я досить скромна людина, <laughs> тому розхвалювати себе я якось дуже не звикла вже, ну, що люди говорять.
Ага. Та можна, сьогодні можна.
Ой, ну я вже просто вже рум'янцем залилася. <laughs> Ти знаєш, і насправді, хто мене знає, той знає, що я досить така стримана, спокійна, але для близьких людей чуть-чуть... Е...
Ага, ну як ми всі, так?
Угу. <laughs> Буває, показую своїм рідним, близьким людям.
Ага, ну знаєш, у нас є така невеличка традиція. Коли до нас приходить гість у студію, ми хочемо, щоб він сам розповів про себе і представив себе людині.
Угу.
От уяви, що людина тебе чує вперше, дізнається вперше про тебе і твою творчість. Що ти можеш розказати про себе?
Що я можу про себе розказати? В першу чергу те, що, е, як я вже сказала, я досить замкнута і я такий інтроверт.
Угу.
У мене улюблене діло – це сидіти вдома і читати книги.
Ой, а з кліпів так і не скажеш, <laughs> але про це потім.
Ось, але, але бачиш, також вмію переналаштовувати себе, і я справді дуже кайфую від того, що я роблю, чим я займаюся.
Угу, угу.
Музика посідає, напевно, що перше місце в моєму житті, тому що це, правда, була мрія з дитинства. І зараз уже, коли ти йдеш цим шляхом, правда, получаєш дике-дике задоволення від того, що ти робиш.
Угу. Мрії починають здійснюватись, так?
Абсолютно точно.
Ну, у твоїй творчості багато чуттєвості, впевненості, жіночності і сміливості. От це теж більше такий образ, чи все ж ти дійсно така і є в житті?
Ні, це в мені є сто відсотків, мені здається, навіть таке й не дуже зіграєш.
Угу.
А Для мене жінка, в принципі, це, це щось тендітне, красиве, впевнена, сексуальна, і це все поєднується завжди в одній особі, і це настільки класно, коли е, жіноча енергія розкривається і надає ось такі крила, які тебе несуть, і ти відчуваєш себе всемогутньою.
Так, от один з твоїх таких проривних моментів – це дует з ХАСом, так? От наскільки складно було знайти ось цей баланс між такою жіночою чуттєвістю і такі, такою хіп-хоповою енергією?
Угу. Ти знаєш, доволі легко. Не було взагалі якоїсь такої от е, дисонансу навіть, можливо, тому що ХАС все-таки взяв на себе ось цю роль такого чоловіка, репера, оцієї брутальності, хоча навіть в його тексті, в його словах була деяка ніжність.
Угу. Угу.
І, а я вже взяла на себе цю роль жіночності, спокійності.
Як в стосунках, так, так?
До речі, так, от поєднуємо, балансуємо.
<laughs> Так, чи відкрита ти і зараз ще до співпраці от з реперами або артистами, ну, з абсолютно якихось інших жанрів, там джаз, етно чи навіть рок, я не знаю, що, що, щось тобі до вподоби?
Ти знаєш, абсолютно так, я взагалі не проти нових експериментів, чогось нового. Е, дуже класно, коли артист уміє, е, ти знаєш, обходити якісь такі е, ситуації і якісь, е, боже, як правильно сказати, стереотипи, ось, шукала слово, і відкривати українську музику з нових поглядів.
Угу, угу.
Це дуже, мені здається, прям круто.
Щось новеньке і сучасне, так?
Сто відсотків.
Ну, насправді в тебе дійсно такі кліпи, як я вже згадувала, від яких, ну, важко очі відірвати.
Дякую.
Але є один, який буквально вибухнув, так? Це твій трек «Maybe», і головну роль у ньому зіграв Тарас Цимбалюк.
Угу.
Так, зараз, мабуть, наші там дівчата і жінки будуть трішки в шоці.
Так.
От як взагалі виникла така ідея запросити саме його? Це був режисерський задум, чи це була така твоя ініціатива?
Дивись, на момент, коли створювався цей кліп, ще Цимбалюк Тарас не був в ролі холостяка і так далі, ще не було такого дикого хайпу, на який зараз пішов.
Угу. Угу.
І на той момент в мене в голові була красива картинка. Я хотіла саме такого красивого, високого, в першу чергу, тому що в мене так, в мене самої ріст метр вісімдесят, і важко знайти когось іменно е, по, по статурі, щоб ця красива картинка в кадрі в першу чергу виглядала.
Статного, так? Угу.
І саме на Тараса, от коли ми його побачили, розглянули його варіант, ми зрозуміли, що це саме те, що нам потрібно, тому що, ну, дійсно дуже красивий, дуже сексуальний, і це все прям вау, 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 і сюди підходить.
Тобто це така спільна ідея була, так? І твоя, і режисерів.
Так, так, так.
Але давай чесно, хімія, ну, на екрані помітна. Але це ти така акторка, чи все-таки щось, щось, можливо, там між вами промайнуло?
Е, нічого казати такого не буду, але ти знаєш, ну, красивий чоловік.
Ага.
Ну, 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 ну не можуть е, очі не заіскритися в будь-якому випадку.
Угу. Ага. А може, от Подейкують, як мінімум, що Тарас буде новим холостяком, так?
Угу.
А може, то якраз після кліпу з тобою, як думаєш?
<laughs> Можливо, можливо, хто знає.
А можливо, ти сама?
Дали поштовх.
Ага, та, можливо, ти сама плануєш стати героїнею даного шоу?
Ти знаєш, в моїй манері я хіба що могла би бути тільки холостячкою, тому що я не уявляю, як це, коли боротись за чоловіка.
Ага. Боротись за чоловіка, так?
У мене якісь ще оті, знаєш, давнішні стандарти, коли чоловік бореться за жінку, а не навпаки.
Угу. Ну, але тоді, можливо, буде новий проєкт «Холостячка», так?
А я і не проти.
Можна тебе... Ага. Добре, тепер настав час поговорити вже про найсвіжіше. Новий сингл «Закохана». Це як коктейль, віскі, танцю, каблуків червоних. <laughs> І що надихнуло тебе на цей трек?
Ой, ти знаєш, взагалі трек був написаний ще рік тому. І рік тому я переживала ці емоції такої легкості, закоханості.
Угу.
І ось це все якось е, прям був оцей настрій, ти знаєш, хотілося, хотілося всі ці емоції просто е, винести на в свою творчість, і так і створився, так і створився, створилася ця пісня.
Угу. Якщо коротко, то «Закохана» — це більше про ніжність, драйв чи таке нестримне бажання?
Ти знаєш, для мене закоханість – це не тільки метелики в животі, це і оці перші погляди, це оця дика пристрасть, яку, ну, ти ще не можеш обуздати, необуздане, дике, ви ще якось з партнером один одного тільки прощупуєте, дізнаєтеся один про одного щось нове.
Угу.
І оце якраз, мені здається, це якраз поєднання і цієї ніжності, і цієї дикості, і драйву, і сексуальності, і пристрасті, і ось, ось оцей цілий букет.
Угу. Ну, давай тоді одразу відкриємо карти. Твоє серце закохане вже відчуває цей букет, чи ще вільне?
Ні, моє, моє серце зараз абсолютно вільне, <laughs> тому можна йти на проєкт «Холостячка».
О, це вже цікаво, так? Так, сто відсотків. Ну, і ми не можемо оминути увагою і твій кліп. Ну, він буквально так дихає пристрастю. От скажи чесно, як знімались такі сцени? Легко, соромно, можливо, чи навпаки, от кайфово?
Ти знаєш, кайфово, тому що у мене вже сформована моя команда, і вже з часом, ну, один до одного всі звикли.
Угу. Угу.
І ти вже коли виходиш на майданчик і знімаєш кліп, ти вже, правда, просто кайфуєш, і е, от якраз з цим кайфом, мені здається, получаються такі класні кадри.
Ось знаєш, я люблю таке питання, бо дуже часто при зйомках кліпу щось йде не за планом, але не завжди. От в тебе були такі якісь курйозні моменти, ну щось пішло не так, чи навпаки, все йшло як по маслу?
Ти знаєш, якось пригадати прям якогось такого курйозного, що все може піти шкереберть, не, не було такого, наразі не було, сподіваюся, і не буде, якщо чесно.
Угу. Ага.
Але завжди на майданчику панує така атмосфера легкості і, і Є і свої якісь жарти, приколи, і це завжди весело, і тому, ну, точно не сумно.
Е, твоя відвертість, насправді, це твоя сила, так? Але, ну, ми ж знаємо, що за це часто прилітає хейт. От чи є в тебе хейт і як ти на нього реагуєш?
Ну, дивись, хейт є завжди, але реагую я на нього досить спокійно, якщо чесно, тому що я вважаю, що е, люди, які самодостатні, вони не пишуть оцих брудних коментарів, тому що вони вже задоволені своїм життям.
Угу.
А до хейту я ставлюся абсолютно нормально. Ну, якщо це думка людини і вона хоче так мені її висловити, та будь ласка.
Тобто не було такого хейтерського коментаря, який би реально тебе задів?
Ні.
Угу.
Можливо, це вже через те, через вік і якусь осознаність, і якось уже на мене це не впливає.
Угу.
Можливо, якби мені було дев'ятнадцять-вісімнадцять, можливо, десь мене би там і зачепило.
Угу.
А зараз уже якось... М-м.
А є якась така межа, яку ти для себе от не перейдеш ні в кліпах, ні в шоу, бо знаю про шоу, ми пізніше теж <laughs> поговоримо. От чи є якась така дійсно межа, яку, ну, ні ногою туди?
Ні ногою. Ну, ти знаєш, навіть дивлячись на те, які в мене такі досить провокативні і сексуальні відеороботи, все рівно є, є межа, певна, тобто до якоїсь там оголеності, або для мене, знаєш, сексуальність – це коли є красиво і дорого, а коли є дуже пошло і брудно.
Угу.
І от для мене оце брудно, я туди заходити не хочу, тому що це не я.
Добре, але LADA не зупиняється. Ти готуєш YouTube-шоу про секс, так?
Так.
І це вже, вже звучить як щось таке сміливе, чесне і навіть корисне. <laughs> Але чому вирішила робити от саме такий формат? Що ти, чого ти хочеш досягти цим шоу?
Ти знаєш, в першу чергу я ось так пролистала наш інфопростір і якісь такі проєкти, і я зрозуміла, що такого ще немає.
Угу. Не вистачає, так?
І хоч, а, так, і мені хотілося бути якимось е, в своєму плані першопроходцем, хотілося щось створити унікальне, особливе і цікаве. І плюс так само, е, мені здається, зараз в наш час тема сексу не має бути табуйована.
Угу.
І навпаки, про це, мені здається, нормально говорити, нормально доносити якісь певні моменти і е, навіть чимось допомагати іншим слухачам, глядачам і так далі.
Будеш запрошувати якихось зіркових гостей, там акторів, співаків? Може, можливо, Тарас уже в списку перших гостей?
Саме так. Е, в списку перших гостей, та й не тільки перших, в принципі, передача буде побудована на тому, що це будуть зіркові гості.
Ага.
Тому обов'язково, коли вже буде прем'єра, обов'язково заходьте, дивіться, буде гаряче і цікаво.
Добре, а що далі? Чи є вже якісь напрацювання саме з треків? Можливо, вже якийсь дует планується? Якщо так, то, можливо, з ким? Ану, розказуй трішки.
Дивись, планів є дуже багато, дуже багато є дикої енергії і дикого бажання творити, тому скоро буде дійсно багато треків, тому що останнім часом я, правда, трошечки, трошечки підзупинилася.
Угу.
Але зараз я хочу більше акцентувати увагу на сольної, на сольних роботах, тому наразі, наразі не планується дуетів, але зарікатися я не хочу, тому що ніхто не знає, як буде далі.
Ага.
А раптом, а, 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 а якщо?
Так, так. А вдруг, так. Добре, давай тоді тепер хвилинка бліцу у нас. Будеш відповідати норм чи стрьом на дев'ять запитань.
О, давай.
Так, чисто символічно. Добре, я називаю ситуацію, і ти кажеш вже норм чи стрьом.
Домовились.
Якщо хочеш, можеш трішки коротко пояснити. Що, готова?
Угу, угу.
Поїхали тоді. Зізнатись першою в симпатії.
Е, для... А, ай-яй-яй.
<laughs>
Е, чисто з моєї точки зору стрьом, тому що, як я вже казала, я більше за такі от чоловік добивається жінку, і мені... Я, може, от, чесно, сциклива для цього, щоб перша, перша підійти і сказати.
Ага. Добре, секс на першому побаченні.
Е, так само для мене, для мене, напевно, що швидше за все стрьом, тому що такого не було.
Угу, але все може бути.
Але якщо раптом е, є така дика пристрасть і, і, і ось так склалось, ну я не засуджую нікого, і це навпаки круто, якщо так, якщо такий конект.
Наступне запитання. Відверте листування з колишнім.
Ні, стрьом. Якщо вже колишній, то, то так, це вже закрита сторінка.
Оце вже точно стрьом, так? У стосунках мати пароль від телефону або соцмереж партнера.
Стрьом. <laughs>
Ага. Тут, як, як говорили, особисте – це не публічне, так?
Так, так.
Публікувати дуже гарячі фото, знаючи, що їх побачать твої родичі.
Е, норм, тому що, ну, це ж моє життя, моя сторінка, моє тіло, моє діло. <laughs>
Правильно. Зняти кліп із повністю оголеними сценами, але так, естетично.
Естетично норм. <laughs>
Іти на побачення з фанатом.
Фанатом, дивись, є розмежування слова фанат. Якщо це адекватна, нормальна людина, яка цінує твою творчість, абсолютно норм.
Угу.
Якщо це дійсно фанатик, який просто, не знаю, збирає там твої волосиночки, то трошечки стрьомно, тому що можна опинитися в його колекції вже.
Це вже, ага, чисто для себе це вже стрьом.
<laughs> Так.
Е, влаштувати флірт заради піару.
Норм.
І фоловити колишнього з фейкового аккаунту.
Норм абсолютно, дівчатка. <laughs>
Ще писати можна, та? Добре, давай тепер хвилиночку самореклами. Де тебе можна слухати, де взагалі можна стежити за тобою і за твоїм життям?
Дивіться, я, моя музика є на всіх музичних платформах, YouTube, Spotify, Apple Music, тому обов'язково переходьте. В Інстаграмі LADA Official, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, я буду дуже рада кожному.
Е, публікую, ділюся життям, ділюся творчістю, тому кому цікаво, я всіх чекаю, всіх люблю.
Ну що ж, LADA, дякую тобі за цей такий щирий, драйвовий і місцями гарячий ефір.
Дякую тобі.
Якщо комусь після ефіру не було гаряче, напевно, вони погано слухали. <laughs> Так, ну а просто зараз у нашому ефірі прем'єра LADA «Закохана». Слухаймо.
Вже сонце сіло, тільки ми такі закохані, такі щасливі. Поцілувати чи піти, а, досить чекати, йди сюди. Твої губи мій наркотик, кожне слово ніжний дотик, тільки не зупиняй. Так розкуто і так вільно, час для нас тече повільно, проти правил і нехай. Танцюєш ти під віскі, я на каблуках, розібрав на тези, а я давно п'янка, ти поселився в серці, та в моїх думках зрозумів, я закохана, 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 закохана. Губи, губи, екстаз, хоч злива, хоч зима, але спекотно нам. Від поцілунків їде дах, а, не зупиняйся, я маю план. Твої губи, мій наркотик, кожне слово ніжний дотик, тож уяві волю дай. Так розкуто і так вільно, час для нас тече повільно, проти правил і нехай. Танцюєш ти під віскі, я на каблуках, розібрав на тези, а я давно п'янка, ти поселився в серці, та в моїх думках зрозумів, я закохана, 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 закохана. Танцюєш ти під віскі, давно п'янка, та в моїх думках зрозумів, я закохана.
Закохана.